У Києві жителі столиці покладають квіти до меморіалів Другої світової війни. Втім, не обійшлося без провокацій.
Писать, отвечать.
Галина Петрівна, ви прийшли цвіти положити, чи що ви, чого ви сюди прийшли?
Ладно, я скоро.
Що ви за забороненою символікою ходите? Ви знаєте, що законом України
Да не видно, эту звездочку даже не видно. Что вы пристали?
не видно, все там видно.
Вот вашу свастику, да.
Це не наша свастика, будь ласка. Шановні, ложіть квіти і проїдемо, проїдемо, поїдемо.
Вас на передовую надо. Я буду требовать, чтобы вас на передовую.
Хорошо.
Вы хорошие, да.
А на даний, а на даний час ми вас запрошуємо в Печерське управління поліції на надання пояснень.
Я вот там уже шесть раз была.
Будете сьомий раз, приїдете і сьомий раз.
Шесть раз. И потом извиняются передо мной, чтобы вы знали.
Хорошо. Будемо извинятися перед вами.
Когда я ухожу, они прощения просят.
Ви чуєте, що я вам кажу?
Вот так вот.
Добре, ми потім випишемо.
Потому что понимают, что я права.
Кладіть, кладіть, кладіть квіти і поїдемо до райвідділу.
Покладайте, будь ласка, квіти, так. В Києві нема більше преступників, ніж Галина Пояснили, що це заборонений символ, ви про це знаєте.
Это головной убор женщины. Я снимать женщина не снимает.
Ні, це у вас на головному уб- Давайте ви зірку знімете з нього і можете його носити, цей головний убір.
Цветы такие, еле деньги набрала, чтобы купить.
Добре?
Господи, даже денег нет.
Ложіть, будь ласка, квіти. Вам же ж не забороняють ложити квіти. Ложіть, будь ласка, квіти.
Ну, все уже, все сфотографировали, опоздали. Сейчас вся, весь мир будет знать, что вы меня гоните.
Та вже
Ніхто вас
Вас ніхто не
кож...
ніхто не гонить.
проганяє.
Ложіть, будь ласка, квіти і знімайте зірку, будь ласка.
кожного року ви одне й те саме.
Ну, как вас жалко. Как вас изуродовали. Ну, изуродовала эта власть. Вы даже Муму, наверное, не читали. Да, потому что запрещают.
Ми
Вже інше, інше
Дивіться, це зараз не про це говориться.
прийшли, давайте не за маму. Ложіть цвіти, поїхали.
Зокрема, у парку Вічної слави жінка прийшла на покладання квітів із забороненою символікою, зокрема з георгіївською стрічкою.
Доброго дня. А можете, будь ласка, вимкнути пісню? Почему? Тому що вона заборонена. Законом України про декомунізацію. В Україні, ви ж в Україні проживаєте.
А что коммунизация? Я День Победы праздную. У меня дед в Бресте погиб, и вот я праздную День Победы.
Можете ви... Ніхто не проти, ви можете вдома вимкнути цю пісню і слухати.
Ну, я, для меня это праздник.
Ви в публічному просторі знаходитесь, ця пісня заборонена. Вона підпадає під закон про декомунізацію.
Где? Песня это заборонена.
Да.
Ну, вас же, наверное, никто не погиб. А у меня дед в Бресте погиб.
Ми зараз говоримо про юридичну сторону.
Я не знаю, что вы говорите.
Нет, скажите, а где это написано, что заборонено?
Да.
В законі про декомунізацію.
Мы не слышали, не видели этого закона.
Ну, ви можете почитати.
Это вы знаете об этом законе.
Коммунизация.
Дивіться, якщо ви не ознайомлені з ним, це суто ваші
Нигде не было, нигде распечатано,
У нас День Победы.
проблеми.
ничего этого не было.
Це не звільняє від відповідальності незнання законів.
Это просто вас нас настроили, и вы так делаете.
Да, от можете думати, як хочете, але ця пісня заборонена.
Это неправда все. Ничего, ни русский язык не запрещен Конституцией.
Вы себе еще оденьте тут полицаи и свастику.
Ничего, есть Конституция Украины, и она не соблюдается.
Можете що завгодно. У нас є закони і підзаконні акти.
Так что это вы ее не соблюдаете. Извините. Это вы не правы.
Сегодня такой праздник, и вы начинаете, вы бы промолчали лучше. Ваши предки защищали вот это то, что сейчас вы имеете, и что вы сделали со страной.
У меня дед в Бресте в первые дни войны до октября месяца воевал. А вы сидите и улыбаетесь.
Это мой частный телефон.
Виключте, будь ласка.
Доброго дня. Будь ласка, надайте документи для посвідчення вашої особи.
А зачем вам? Я слушаю просто правила.
Кажу, виключіть руську музику.
Это не русская музыка, это на каком
Руська музика.
Переслухаєте. В публічному місці заборонено слухати російські пісні.
основании я должна выключать
Заборонено.
русские песни? Я не имею права слушать где-нибудь.
Якщо ви зараз не будете під... виконувати законні вимоги, то вас буде застосовано захід примусу.
Подождите, яка разниця, чи російська, чи китайська?
Є різниця, є різниця, є різниця. Вже четвертий рік є різниця, на жаль. Є різниця.
Хорошо, яка різниця?
Ви не розумієте всі цієї ситуації.
Так, щоб цю пісню співав Кобзон, і ми всі співали, или як?
Ви не, ви не розумієте ситуацію.
А я розумію тільки те, що наші діди побіділи в цій побіді.
Ви не розумієте. За свої, ви за свої сорок п'ять років ви не розумієте, ще не розумієте.
Понімаєте? Я ще й молюся російською мовою. То що, ви мене будете тепер сажати за те, що я молюсь Богу російською мовою?
Сідай, Владимир.
Ви, ну, по-перше, ви не маєте права мене за...
Давай. Я не заберу.
Більше того, ще й вмикала російські пісні радянських часів. Яка ситуація там зараз? Розпитаємо нашої журналістки Маргарити Назаренко, яка перебуває у парку Вічної слави. Маргарито, вітання. Розкажи, будь ласка, деталі, подробиці.
Вітаю, колеги. Дійсно, ми перебуваємо тут. Наразі ми десь годину все ж таки слідкували за ситуацією, але за цей час ніяких провокацій ми не зафіксували. У свою чергу багато людей продовжують приходити до вічного вогню, продовжують нести квіти. Також тут багато працівників поліції, які чергують на місці та стежать за порядком. Адже, повторюсь, що вже були зафіксовані окремі випадки затримань через використання забороненої радянської символики. Хочу нагадати, що в Україні за демонстрації такої символіки чи поширення проросійських наративів передбачене покарання до п'яти років позбавлення волі. Також хочу додати, що хоча офіційно в Україні, в країнах Європи відзначається День пам'яті та перемоги над, над нацизмом саме восьмого травня, але сьогодні, дев'ятого травня, мешканці продовжують нести квіти. Ми поспілкувалися з деякими киянами, вони нам розповіли, що все це через давню звичку, яка залишилася ще з радянських часів. Тож прошу послухати, що вони нам розповіли.
Восьмого святкує е, Другу світову війну, День пам'яті. Але я живу в Україні і я святкую дев'ятого як День перемоги, не тільки пам'яті. пам'яті. Для мене дев'яте травня – це не просто пам'ять, а перемога. Тому я приходжу іменно дев'ятого травня.
Для меня это очень важно, скажем так, это все-таки память про наших предков. И я вважаю, как бы я считаю, что это очень важно, не забывать наше прошлое и, скажем так, на вот каких-то ошибках э, строить свое будущее.
Привыкли и знаем, что наши родители, дедушки, бабушки, дяди, тети, все многие жизнь положили. И был всегда девятого числа это День Победы. А теперь, видите, все меняется.
Е, Також хочу додати, що багато мешканців приходять цілими родинами, аби, як вони кажуть, вшанувати пам'ять. Тож ми продовжимо наразі слідкувати за ситуацією. Наразі в мене поки що все. Тож, колеги, передаю вам слово.